Вітаю, друзі! Хочу вам представити сорт, який мене вразив в цьому році найбільше. Незважаючи на те, що в мене є у колекції сорта козирні, дорогі вважаються. І, але мені саме більше сподобався сорт, біля якого я не можу пройти мимо. Це сорт Ів королеви Бірми. А чому він мені так запав у душу? Через свій неймовірний колір. Я не знаю, швидше всього, що по камера не передасть того червоного, насиченого, бархатистого кольору. Але це щось з чимось, це неймовірно. Я не знаю, як вам передати цю красу. Але це сорт, біля якого я вже його і фотографую, і відео знімаю. У всіх відеооглядах його намагаюся показати. Але це краса не передати просто словами. А саме через його колір, червоний. Червоний насичений іменно бархат, просто. І ця низ, підкладочка, яка світліша, вона стільки придає таку красу. Вона наче, я, я навіть не можу словами передати і описати, як він мені подобається. Шапочки великі, ось такі. Вже розкриті повністю, тому що він вже в мене перецвітає. Я вже багато шапок зрізала. Квітливий, дуже квітливий сорт. Шапки тримає довго, неймовірно довго. Ось такий. Квіточки величенькі, махрові. Складені, ось подивіться, як красиво вони складені. Дуже гарний сортик, дуже гарний стандарт. Росте він у мене в горщику три літри. Красиво кущиться і формується дуже гарно. І видає ось такі неймовірні шапочки. А при розпуску, коли вони розпускаються, от я не можу вам вже показати, бо він вже в повному розцвіті. Коли розпускаються шапочки і ці бутони, напівбутони із цією підкладочкою, яка світліша, це дуже гарне, дуже гарно виглядає і дуже красиво. Ось так виглядає цей сортик. Я не можу сама милуватися ними і вам не показати. Просто неможливо цього. Ось. Ось така краса. Дуже гарний сорт. І королева Бірми. Дякую за увагу. До зустрічі!